Розділ два один. Перший головний квест. Справді, Супін здивовано смикнув бровами, коли почув звукове сповіщення про отримання грошей. Він не очікував, що цей хлопець буде таким швидким у діях. На його рахунок надійшло двадцять тисяч монет, які можна було конвертувати в двісті очок енергії. За двісті очок енергії він міг одразу купити пляшечку зілля пробудження, яке зробить його бойовим улюбленцем воїном. Супін був у захваті, але зберігав спокійний вигляд. У той же час він відчував неохоту продавати його зрештою. Кольорове листя Будди було набагато ціннішим, ніж ціна, яку вказувала на нього, якби не той факт, що гроші, зароблені за межами магазину, не можна було конвертувати в енергетичні бали, він би спробував продати кольорове листя Будди деінде, щоб мати змогу назвати ціну на власний розсуд. Систему ми не можемо підвищити ціну, запитав Супін подумки, не бажаючи продавати його за такою ціною. Система встановила розумну ціну, немає потреби змінювати ціну, відповіла система. Супін відчув, що захлинається власною кров'ю. Його обличчя потемніло, брати і сестри були спантеличені, побачивши цей стражденний вираз на обличчі Супіна. Інші були б незадоволені, коли б угода не відбулася. Чому ж цей власник робив таке сумне обличчя, коли угода була укладена? Що за дивак? Ось Супін передав завод Фан Сіну Фан Сяою і прийняла його від свого брата. Як ти це їси? Їй було цікаво, як? Супін байдуже відповів. Прозжовуй, щоб не вдавитися. Фан Сяою від болю була на межі того, щоб сплюнути кров'ю, знуджена його словами. Вона стояла, розгублена, і не могла придумати нічого іншого, щоб сказати. Фан Сін не зважав на те, що його сестра була принижена. Пане, скільки залишилося плодів багряної кісточки? Я візьму всі, сказав Фан Сін. Вираз обличчя Супін трохи пом'якшав, коли йому зробили ще одне замовлення. Він розвернувся і взяв пляшку з плодами червоної кісточки, щоб порахувати їх кількість. Один фрукт коштує один три нуль, а залишилося двадцять два разом, це дві тисячі вісімсот шістдесят монет, це сто тридцять за один фрукт. Фан Сяою повернулася до тями, але знову була приголомшена. Ви продаєте за кожен фрукт, може мені продавати їх шматочками? Супін витріщився на неї. Фан Сяою. Та Фан Сін вже помітив, що у його дідуся залишилося не так вже й багато червоних кісточок. Він був готовий до ціни, тому більше нічого не коментував. Принаймні, на даний момент плід багряної кісточки був єдиною річчю, яку їла птаха-смердючка. Ціна все ще була прийнятною, хоча й високою. Фан Сін заплатив і забрав свій товар.
Він кинув погляд на інші товари на прилавку, але вже не мав настрою досліджувати їх. «Ходімо», – сказав він сестрі. Фан Сяою була в поганому настрої. Вона взяла їжу і вийшла з магазину разом з братом. Коли вони сіли в машину, вона сердито пихнула. Ця людина огидна. Я розлючена. Супін кілька разів вдарив її кулаком. Вона скреготіла зубами від гніву, вона б виступила вперед, щоб дати відсіч. Та якби не той факт, що Супін продемонстрував жахливу силу, Фан Вісін не поділяв її думки. Це ми були недбалі. Я не знала, що ми можемо зустріти таку людину в такому маленькому місці. Ця людина має силу, вона молода, але бажає провести тут свої дні в комфорті. Я не можу його зрозуміти. Хм. Він просто навмисне робить таємницю з простих речей. Може, він байстрюк з якоїсь багатодітної сім'ї і бездомний, тому змушений прийти сюди і продати деякі сімейні речі, щоб заробити трохи грошей на їжу. Фан Сяою вигадала найгірше припущення. Сказавши це, вона не могла не посміхнутися, хмара над її настроєм розвіялася як дим. Фан Юджин втратив дар мови, побачивши, як його сестра підбадьорює себе. Гаразд, ти сядеш за кермо, поїдемо в хорошу лікарню, щоб перев'язати цю рану. Пізніше я зв'яжуся зі своїм другом і попрошу його вилікувати мене, сказав він сердито. Фан Сяою кинула погляд на його викручену руку. Посмішка невдовзі змінилася на похмурий погляд, її погляд став урочистим. Вся людина була набагато сильнішою за неї, і якщо змогла так сильно поранити її брата. Вона була впевнена, що була однією з найкращих серед своїх однолітків у школі. Вона ніколи не могла уявити, що може зустріти когось сильнішого в цьому віддаленому і відсталому місці. Все так підло. Вона знову стиснула зуби від ненависті, коли згадала, якою відстороненою була ця людина. Дзищання, дзищання. Машина була схожа на звіра, який збожеволів. Вихлопна труба гарчала, чомусь Фан Сін відчув, що щось не так. Наступної секунди машина рвонула вперед. Ні. Почувши, як машина мчить геть, Супін зрозумів, що брати і сестри нарешті зникли. Він подумав, що вони, мабуть, дуже поспішають, враховуючи, як люто звучав вихлоп. Вони поспішають до лікарні. Супін підняв брови. Він не надто замислювався над цим питанням. Незабаром він переключив свою увагу на свій рахунок. Він зробив розрахунок. Його очі були сповнені пристрасних почуттів. вісім сім нуль нуль два нуль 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 два вісім шість нуль три один п'ять шість нуль монет. Разом це було понад тридцять тисяч монет. У перерахунку це дорівнює три один п'ять шість енергетичних балів. Нарешті я вирвався з бідності. Супін розплакався. Він під'їхав до крамниці системи і без зайвих слів купив зілля пробудження вартістю в сотні енергетичних балів. один нуль нуль, коли очки енергії були відраховані. Супін відчув, що його кишеня раптом стала важкою від того, що в ній з'явився ще один предмет. Він дістав його.
Це була пляшка зілля пробудження, що продавалася в крамниці. Очі Супінга засяяли, він одразу запитав: Систему, як мені це прийняти, пробуджуючи зілля, виготовлене з давнього підземного джерела, приймайте його перорально, просто відповіла система. Супін вже збирався випити його, як раптом дещо згадав. Він вийшов з-за прилавка, розвернувся і зачинив двері. Потім він зайшов до задньої кімнати, він відкрив кришку і вилив пробуджуюче зілля до рота. Все не було схоже на потік рідини, це було більше схоже на туман, таке тепле, як тільки він взяв його. Супін відчув, як цей теплий туман розтікається по його тілу по венах. Його руки, ноги та спина одразу стали теплішими, водночас його тіло стало легшим, аж поки він не відчув, що нічого не важить, наче він може просто плавати. Ставши навшпиньки, відчуваючи це тепло, Супін ледь чутно почув потріскування по всьому тілу. Це був особливий звук, який викликав дивовижне відчуття. Це було так, ніби кожна клітина в ньому проростала і тріскалася, і з неї виривалося щось нове. Таке суперечливе й оживляюче відчуття не було притаманне лише його фізичному тілу. Він відчував, що його мозок переживає те саме. Він чув постійний тонкий тріск, поки він повністю не зайняв його свідомість. Через довгий, довгий час, коли все затихло, Супін знову розплющив очі. Перед його очима відкрився чіткий і сфокусований світ. На свій подив. Супін зрозумів, що темну кімнату і все навколо можна було чітко розгледіти, в тому числі виступаючі частинки, намальовані на білих стінах. Він почув рівний тон системи. Вітаємо господаря з тим, що він став воїном бойового вихованця. Основний квест розпочато, основне завдання. Протягом тижня господар повинен виростити власного вихованця. Здібності вихованця мають бути не нижчими за середні. Супін був вражений. Головне завдання, але були й інші умови. Йому потрібен був домашній улюбленець з рівнем здібностей вище середнього. Коли він тренував блискавичного щура, Супін вже мав уявлення про те, наскільки суворою була система. Блискавичний щур, який міг би вважатися найкращим, був оцінений системою лише як нижче середнього. Він навіть уявити собі не міг, наскільки видатним буде вихованець, який отримав оцінку вище середнього.